Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео продовжу розказувати вам про позиції з мого інвестиційного портфеля. Але перед початком перегляду прошу поставити лайк і підпишіться на мій канал, бо це мотивує мене створювати нові відеоролики. В минулому відео розказував вам про першу позицію про фармацевтичну компанію AbbVie, а в сьогоднішньому розкажу про компанію Allstate Corporation і компанію Applied Materials. Перша компанія Allstate Corporation, в мене є 8 акцій даної компанії, середня ціна покупки за одну акцію $126, а сьогоднішня вартість однієї акції $117 70 центів. Дана позиція, дана компанія займає в мене трошки більше як 5% від портфеля на суму $942. Ну і якщо натиснувши на значок даної компанії, то нам вискакує така інформація, що дивідендна дохідність на сьогоднішній час 2,89%. Дивідендний ріст компанії за минулий раз був 4,9%, що є досить таки повільно, бо навіть менше як рівень інфляції. Ну а капіталізація компанії 31 мільярд доларів. Ну і про саму компанію, в принципі, тут, щоб було вам краще, то можна перевести на українську мову на даному сайті. Ну і хочу вам сказати, що Allstate – це страхова компанія в Сполучених Штатах і Канаді. Ну, вона просто страхує таке, як автомобілі, причепи, будинки, ну і багато-багато різних речей. Ну, страхова компанія досить таки велика, заснована в 1931 році, там, де базується, в принципі, вам то не важливо. Ну і що хочу вам розказати. Тут вниз, якщо прогортаємо, то є зростання дивідендів. Бачимо цілу історію виплачення дивідендів. І у 2008 році, коли почалася криза іпотечних кредитів, то бачимо, що компанія дивіденди трошки зменшила. Ну, але від того періоду часу їх активно збільшує. За останні 20 років в середньому це на 8% в рік, за останні 5 років, тобто від 2018 року на 20% в рік, ну і остатньо на 4,9, що вже досить таки ніби сповільнився рух, зріст. Ну, але подивимося, як буде в наступних роках. Тут теж можна побачити історію виплачення дивідендів. Ну і тут на початку 2022 року, ні, 2021 року, так, в квітні, то компанія досить таки багато збільшила дивіденди, бо там майже на 60%, що ну просто реально є дуже багато. Ну, але хочу вам сказати, що середнє значення компанії, тобто дивідендної дохідності, є більше як середній показник за останні 5 років, що нам може говорити про те, що акції компанії можуть бути трохи недооцінені.
Показник P на I ціни до заробітку складає 16, що в середньому по фінансах дає 9, що з того боку може говорити про те, що компанія переоцінена. Так що по одних показниках маємо недооцінена, по других переоцінена. За останні 52 тижні ціна знаходиться майже посередині, навіть трошки менше як посередині, бо найменша акція коштувала 107 доларів, а найбільше 140 майже 4 долари. Зараз нагадаю вам, в четвер 20 жовтня, тобто вчора точніше, акції коштували 117 доларів 71 цент. Ну і тут теж досить добре показані дані за коефіцієнт виплати доходу. Тобто, наприклад, компанія виплачує гроші, ну і тут мені показує, який відсоток від загального вільного грошового потоку, вільних грошей компанія відправляє на виплачення дивідендів. Бачимо, що в середньому за останні там майже 10 років це було близько 20%. Ну зараз за останні 12 місяців і за наступні 12 місяців досить таки набагато більше, 63-70%. Ну, це через те, що було багато штормів, різних реально поганих погодних умов, які завдали дуже великої шкоди. Ну, і компанія, в принципі, страхова, тому і зараз повинна видавати багато грошей на покриття тих самих страховок. Так, ну, дуже добре справи йдуть в даної компанії, коли немає таких катаклізмів, так, різних ситуацій, таких кризисових, ну, бо компанія тоді просто тільки заробляє гроші, ну, але мало їх, в принципі, віддає. Дохід на одну акцію теж можемо побачити, що він досить таки активно збільшувався майже там до 2020-2021 року, ну а зараз дохід зменшився через те, що я вам тільки що сказав. В принципі, вільний грошовий потік, в принципі, так само цілий час збільшується. І що досить таки важливо, що цілий час компанія збільшує свої продажі, так? Ну, бо бачимо, добре, цей ріст не є досить таки великий, 2, 3, 4, 5%. У 2021 році це було 21%. Так, ну, але цілий час є ріст. Так, ріст на доходу на одну акцію за останні роки зменшився. Ну, це ще раз пояснюю вам через певні катаклізми. Що досить таки важливо, що компанія робить досить таки активний байбек, тобто викуповує свої акції з ринку. І подивіться, у 2012 році було в обігу 493 мільйони акцій, за останні 12 місяців в обігу є лише 285 мільйонів. Тобто, якщо добре рахую, то більше 40% всіх акцій з ринку дана компанія викупила, що збільшує нашу частку як акціонера в даній компанії. Так?
Ну і тут вже далі такі операційна маржа, маржа вільного грошового потоку, борги компанії, так, чи чистий борг до капіталу. Це вже не досить таки важливо для вас, ну, бо ви тільки вчитеся, скоріш за все, інвестувати, бо дивитеся моє відео, а моє відео, нагадаю вам, для початківців в інвестиціях. Ну і за дану компанію, в принципі, все. Давайте ще вам швидко пройдуся по компанії Applied Materials. Applied Materials це, ну, давайте перекладу вам, щоб було краще, не завжди хочу переводити. Це компанія, яка виготовляє напівпровідники, а навіть точніше не на самі напівпровідники, а різні устаткування і машини до їх виготовлення. Дана компанія виплачує дивіденди, і дивідендна дохідність в неї 1,32%. Досить таки активно їх збільшує, в березні 2022 року збільшила на 8,3%. Капіталізація компанії майже 70 мільярдів доларів, ну а ціна за одну акцію 78 доларів 60 центів. Дана компанія є в моєму інвестиційному портфелі, але досить таки маленька позиція, бо лише на 2,2% від загального мого портфелю інвестиційного. І зараз вложено в моїх грошей в дану компанію 451 долар, ну а їх вартість на даний час 393 долари. В принципі, поки що в мінусі на 12,7%. Ну і що це? Компанія Applied Materials, бачимо, надає виробниче обладнання, послуги та програмне забезпечення для напівпровідників, дисплеїв і пов'язаних галузей. Тобто, ще раз пояснюю вам, виготовляє спеціальні устаткування для виготовлення там дисплеїв або різних систем, які виготовляють напівпровідники. Так? Компанія виплачує дивіденди там від 2004-2005 року, ну і досить таки активно їх збільшує. За останні 10 років збільшує їх на 12% в рік, за останні 5 років взагалі на 20%, ну а остатньо збільшила на 8,3%. Ну тут нам показано в циферках, скільки компанія виплачує в квартал на одну акцію. І якщо ми пройдемо вниз, то подивіться, дивідендна дохідність зараз майже на середньому рівні за останні 5 років і 1,32%. Бачимо, що у 2019 році можна було купити компанію з дивідендною дохідністю там більше 2, майже 3%. Форвардне P на E показник теж складає середній за останні 5 років і 11,6. Ну і бачимо, що за останні 52 тижні компанія знаходиться на своїх мінімумах, а саме коштує 78 доларів, трошки більше, а на максимумі вона коштувала взагалі 167, то рахуйте, більше як на 50% компанія впала в своїй вартості. Ну і давайте я вам покажу, в принципі, скільки компанія виплачує на дивідендів, тільки лише 15% від свого доходу, ну чистого доходу, так.
Ну, що є, в принципі, лишається досить таки багато грошей на свій розвиток, на інвестиції в свою компанію і, можливо, на інвестиції в інші компанії. Ну і дохід на одну акцію взагалі так само досить таки активно збільшується. Бачимо, з року в рік, там у 2012 році на одну акцію компанія заробляла 75 центів, то подивіться, за останні 12 місяців заробила в 10 разів більше. Ріст в 10 разів на 1000% за останні 10 років – це реально досить таки багато. Ну і дивіться, тут нам показує зростання продажів, зростання прибутку на одну акцію, що в принципі показує нам, що цілий час цей ринок досить таки активно розвивається, бо компанії збільшуються продажі. І досить таки важливо, що дана компанія вже не є така молода і вже не потребує досить таки багато грошей на свій розвиток і не мусить збільшувати кількість акцій, тобто так себе фінансувати, а навпаки вона вже заробляє досить таки достойні гроші, так, і може виплачувати раз дивіденди, а друге, що може викуповувати свої акції з ринку. І подивіться, у 2012 році було там 1 мільйон 280 тисяч, чи там 1 мільярд 280 тисяч мільйонів акцій в обороті, то зараз 889 мільйонів акцій, що теж, в принципі, зменшення кількості акцій на 30%, в принципі, якщо добре рахую. Ну, а це загальний рівень продажів в мільярдах рахується. Дивіться, в 2012 році це було 8,7 мільярда, за останні 12 місяців 25 мільярдів, що ріст майже в 4 рази за 10 років, реально, що досить таки круто. Так що компанія цілий час розвивається, операційна маржа, тобто скільки компанія реально заробляє з цілих всіх продажів, зараз навіть, в принципі, збільшується, бо було там 10, 12, 20%, то зараз більше 30%. Ну, реально, що досить таки круто і видно, що компанія розвивається. А всім дякую за перегляд, ну і удачі в інвестиціях. Па-па!